Значить, дивіться. Е- попередні пару днів я вам розказував, показував, як ми риємо котлован, дориваємо все. Значить, котлован готовий. Е- виставляємо нівелір, перевірити все так, як треба нам по висотах. Значить, дивіться, ось Сергій, е- інженер наш. Інженер наш ось. Значить, дивіться. Е, Сергій, що? А ну, розповідай нашим підписникам або людям, які зацікавлені в будівництві, на, на даному етапі пару слів, буквально, що ми тут зробили, і що ми хочемо перевірити, і що у нас вийшло, і що ми рухаємося далі на, на завтрашній день. Більше не треба. Давай, ми тебе слухаємо.
Значить, ескаватор вирив котлован. Зараз ми перевіримо за допомогою нівеліра, наскільки рівне нижче котлована. Може, десь трошки треба ще підібрати. І завтра робимо розбивку фундамента і будемо приймати підбетонку.
І е, всі інші роботи ми будемо потім вже показувати. На багато днів вперед ми не будемо забігати, так?
Так.
Все, кажи, до зустрічі, пока.
До зустрічі в ефірах. Найближчим часом знову побачимося.
І скажи, щоб вони нас замовляли, тому що у нас все якісно і адекватна вартість, правильно?
Все правильно, замовляйте, краще нас вам ніхто не побудує.
Все, оце я вам кажу авторитетно ще раз. Це авторитетно каже Сергій Миколаївич, головний інженер компанії «Будкомплекс». А я вам зі своєї сторони скажу, що у нас вартість дійсно обґрунтована і у нас працюють досвідчені фахівці. До зустрічі.